Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, а ми до цієї години поговоримо про доволі таки незвичну новину для нас. Ми всі звикли до того, що у Росії і російські союзники, російські терористичні союзники і режими всіляко підтакують росіянам у тому, що Росія говорить. Надати ядерку – без проблем. Запускати ракети – ну, так треба. І от Лукашенко розродився на нову заяву. Насправді, на цей раз він говорить про те, що можливо, він припускає, війну пасувало би закінчити. Бо якщо читати між рядків, то от він говорить про те, що всі цілі так званої СВО уже закінчені.
Я скажу больше. Это не надо скрывать никому. С одной и с другой стороны военные, и люди не понимают, за что они воюют. На фронте люди не понимают, за что они воюют, за что они завтра должны идти погибать. Мы пережили ту войну, но мы понимали, что мы защищали свою землю, и фашисты убивали не только военных, но захотели мордобоем заняться, откровенно говоря, военные, идите, деритесь.
Заговорив Лукашенко, що, виявляється, з'ясувалося, немає цілі, немає мети, і за що вони вмирають. Це раз, що СВО їхнє, як вони називають, треба завершити. І взагалі це якась свіжа риторика від Лукашенко. Я вам нагадаю, сьогодні, 31 березня, це є офіційне звернення президента, так званого президента Білорусі, до народу. Відколи Путін заявив, що розмістить ядерні боєголовки в Білорусі, Лукашенко мовчав і не коментував цю ситуацію. Чому? Тому що, очевидно, він як гадав, коли він міняв у 22-му році в лютому конституцію, яка дозволяла Білорусі з без'ядерної країни ставати ядерною, він в голові собі малював, що йому Путін передзвонить, скаже «Сашка», він скаже «Володька, Сашка, даю тобі ядерні боєголовки, роби, що хоч, пугай кого хоч, стріляй куди хоч». А тут Владимир Путін сказав, що я розміщу, і взагалі навіть не радився. Тому Лукашенко, власне, кілька днів і не коментував взагалі ситуацію. Здавалось би, ядерна зброя, твоя країна, і ти жодного слова не говориш. І от зараз він до звернення 31 березня, до звернення до свого народу, не як свого народу, народу, який його не вибирав, який змусили його визнати.
Але от я доповню до цієї новини, от як ти кажеш, що це офіційне звернення білоруського диктатора до свого народу, є вже кілька важливих тез.
Власне,
Ми вам показали шматочок, є вже текстовий варіант тезами, про що він сказав. І так от, перепрошую одразу, що говорю російською, але сходу перекладати не вмію. Украинцы считают, что они победят, но это глупость. Нельзя победить ядерную державу. Перша теза. Друга. Запад готовится вторгнуться на территорию Беларуси для уничтожения страны.
Це друга теза, яку він повторює дуже довго від самого початку повномасштабного вторгнення. Міфічна загроза НАТО, Польща хоче напасти і Україна. Третя теза. Бойня не остановится, пока заокеанский хозяин не даст отмашку. Ну, це стандартна проросійська і російська, скажімо так, теза пропаганди. На горизонте замаячила Третья мировая. Тут Віктор Орбан зайшов в чат. Це якраз його теза про те, що буде Третя світова війна. Путь решения украинского конфликта один. По-перше, російсько-української війни, але тим не менш, переговоры без условий. Нужно идти на переговоры без посредников с Запада или Востока. Це він, мабуть, знову ж таки, не мабуть, а підігрує російській пропаганді, але сама теза про те, що без цих, як він її назвав, без условий, от, без условий.
Там.
Але вони, напевно, скоріш за все, він говорить про условия, які висуває українська сторона.
Власне, тому що його слова як без условій можна трактувати іншими словами, наративами, які Кремль постійно говорить при згадуванні перемовин, враховуючи геополітичну ситуацію, яка склалась, тобто окуповані території. Що це означає, що, як і передавали і британська розвідка, що наразі окупанти можуть лише утримувати, намагатися утримувати, оборонятися на тих позиціях, які вони зайняли. Це і південь, і схід, і північ країни. А зовсім не йде мова про якісь наступальні дії. Тому що якби російська армія вторая в мірі, але второю в мірі називають тільки вони самі її, вони мали потенціал, змогу і якісний склад своєї армії проводити наступальні дії, то б Лавров, Пєсков і Путін не згадували про те, що їм потрібні переговори, а Київ, Володимир Зеленський відмовляються. Ну і вже додаючи в різні тези, що це Захід керує. І стосовно безпосередників перемовин, те, що сказав Лукашенко, Кремль як каже, що ми не дохочемо допускати до перемовин Сполучені Штати і будь-яку західну країну, мовляв, вони є частиною конфлікту.
Ну, це їхні проблеми насправді, але фінальну тезу для того, щоб закрити питання вже з самопроголошеним білоруським президентом, він одна з найголовніших його тем звучить наступним чином. Если руководство России поймет, что будет развал России, будет применено ядерное оружие. Ну, знову. Вже, ну, це вже навіть не смішно, по-перше. По-друге, Росія, коли зрозуміє, що вона розпадеться, вона має поставити собі питання, чому вона розпалася? Тому що вона напала на територію, якщо буде кому-то, тому що вона напала на територію України.
Якщо буде кому ставити питання.
Чи Україна якось доклала руку до того, що вона розпалась? Ну, ні. Сили оборони ж не прийшли на територію Росії, там до Москви не дійшли і не сказали, ну, розвалюйтесь. Ні, це причина. Всюди є причини і наслідки. І це от буде наслідком російського вторгнення на територію нашої країни. А стосовно ядерної зброї і погроз ядерної зброї, то наразі це лише погрози, тому що росіяни прекрасно усвідомлюють, що ядерна зброя є не лише у них на балансі, і світ докладе максимальних зусиль для того, щоб ядерного протистояння не сталося, бо це катастрофа, яка стосується абсолютно кожного мешканця планети.
Ну, власне, знаєш, багато хто з експертів влучно зауважує, що передача ядерного озброєння в Білорусь, а тобто, верніше, обслуговування Росією своєї зброї на території Білорусі, це є такий швидше ескалаційний крок, логічний, тому що Медведєв і всі інші чиновники відповідних рівнів Росії регулярно кричали про застосування ядерної зброї. Пригадай, це із федеральних каналів, що вони будуть бити сарматами і по Британії, і по інших країнах, по Польщі, по Німеччині. І, очевидно, вони самі зрозуміли, що, ну, вже в очі всі сміються, навіть не те, що сміються, не реагують на заклики про те, що в Росії є ядерна зброя, яку вони можуть використати, і вони вирішили зробити хоч якийсь крок, аби продемонструвати, мовляв, ми не жартуємо. Тому що кричати вони завжди кричали. Але я тобі скажу, поруч же ж є Калінінград, так, анклав Російської Федерації, там є іскандери. І там є іскандери, які можуть нести ядерну боєголовку. Тому що з Калінінграду стріляти, що з Білорусі стріляти, мовляв, залякувати саміт літній, так, який відбудеться НАТО, і де має бути представлена Україна, запрошена як гість. Мовляв, вони хочуть помішати прийняттю рішень на саміті НАТО. Ну, багато версій є, але суть в тому, що, кажу ж, поруч є Калінінград зі своїми іскандерами. Тому те, що Білорусь перекидають іскандери, а можливо, з обслуговуванням ядерних боєголовок, це дуже сильно суті не міняє.